На огляді у нас ялівець віргінський Грей Овл. Особисто для мене цей ялівець є одним із найулюбленіших. Я їх вдома маю три штуки величезні, вони в мене вже дорослі, величезні, дійсно широчезні, класно формуються з них бонсаї, класно стрижуться, надзвичайний колір. В дорослому віці, це плюс-мінус близько десяти років рослині, коли буде, а в діаметрі він може досягнути два-два з половиною метри. По висоті десь метр догори він підросте. Має ось такі характерні ягідки. От видно, вони трошки потім ще посиніють згодом. Дуже добре стрижеться, знову ж таки повторюся. Красивий колір, сизо-голубий, сріблясто-голубий, якось отак можна його охарактеризувати. Використовується для великих ділянок, тому що він розростається великий, красивий. Гарно використовувати його в парках. Тож, класний екземпляр. Вартість такої рослини, вже такої досить величенької, триста гривень. Але десь пропустили стрижечку, витягнулися гілочки, і ось дивіться, що я з ним зроблю. Ось так трошки його підформую. Бачите, як зріс, навіть не видно, що там когось обстригли і була гілочка. Тобто, якщо ви правильно його підстрижете, навіть не видно, що він був стрижений. Він дуже гарно заросте, дуже швидко заросте і набере свою красиву форму. Вам потрібно багато обрізати зразу. Звичайно, це зручніше робити ножицями. От, щоб ці гілки не витягувалися, ось так. Попідстригали, попідформовували. Він вже буде компактніший і буде мати гарніший вигляд. А, до речі, в нього дуже приємна м'яка хвоя, тобто він не травмує рук. От є ялівці, які трохи такі колючі, особливо стрікта, після нього всі руки червоні, все в подразненні, а цей ні, цей м'ягенький, приємний.